На базі дитячо-юнацької спортивної школи №1 відбувся відкритий чемпіонат з важкої атлетики. Участь у змаганнях взяли 27 спортсменів Кам'янського та Дніпра. Більше про подію дізнавалися наші журналісти.
Змагалися за статус кращого важкоатлета міста юнаки та дівчата у двох вікових категоріях – до 15 та до 17 років. У рамках змагань як титуловані чемпіони України, так і малодосвідчені, але повні амбіцій важкоатлети виконували вправи ривок та поштовх.
Хочемо, щоб наша важка атлетика розвивалася в нашому місті. У нас є умови, є підтримка міського голови Андрія Білоусова, є громадська організація «Бджола», яка завжди допоможе нам з подарунками, з призами, з нагородами. Тому, я думаю, все буде розвиватися і завдяки нашим Збройним силам ми, як і надалі, будемо приймати участь у всіх змаганнях і будемо їздити по всій Україні і здобувати перемоги.
Відкривав чемпіонат заслужений тренер України Сергій Петеримов.
Сегодня очень тяжелое время, но дети тренируются, дети не бросают тренировки. Ну, бывают, конечно, трудности у нас свои, свет выключали, все, но тем не менее ребята не сдаются. Мы только как бы эти трудности с улыбкой переносим, мы знаем, что нас не сломать, что мы выстоим и мы будем бороться и на международной арене, даже с другими странами на уровне, на том, на котором мы должны, чтобы звучал гимн Украины и флаг Украины поднимался.
Представники громадської організації «Бджола» завітали на змагання не з пустими руками. Для переможців і призерів вони підготували грамоти та подарунки зі спортивним інвентарем.
Дуже приємно, що спортсмени своїми успіхами, своєю мотивацією прославляють спортивну галузь нашого міста і загалом держави. Ну, громадська організація «Бджола» завжди підтримує спортивний рух нашого міста. Зараз абсолютно всі змагання важливі, тому що від сьогодення треба переключатися, і добре, що є такі моменти, що от спортсмени от саме тут і своїми перемогами вони надихають всіх інших, і, звісно, ми наближаємо одну спільну перемогу.
Дуже приємно, що в такий тяжкий час місто продовжує жити, проходять спортивні змагання, різні культурні заходи. Місцева влада сприяє цим заходам. Від себе хочу побажати нашим містянам добробуту, миру та закінчення війни.
На чемпіонаті помічаємо зірку Кам'янського з важкої атлетики Євгена Шкоду. 8 років тому в цей вид спорту його привів тато Руслан, який разом із старшим братом Віталієм сьогодні боронять Україну. Хлопцю важка атлетика неабияк сподобалася, а звання чемпіона України впродовж 2019 та 2022 років, призери чемпіонату Європи говорять самі за себе.
Первым подходом в рывке я вырвал 76, потом вторым 80 и 84 не порвал. Еще у нас толчок остался. После толчка там, ну, планирую 105. Поднял рекорд, по крайней мере, 80 килограмм. Які в мене кумири в цьому виді спорту? Ну, Лаша Талахадзе, Руслан Нарудінов.
Ну, це, ну, хороші атлети, і, типу, мені вони подобаються. А мрію я, ну, попасти в збірну.
Взяли участь у змаганнях і дві дівчини – вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Марія Сидорова та Аліса Даниленко з дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Незважаючи на 11 років, на дівчинку покладають великі надії, адже вона вже виконує перший юнацький розряд у важкій атлетиці, а на змаганнях навіть встановила особистий рекорд, піднявши 39 кілограмів.
Мої перші змагання були у 9 років. Я займаюся 6 років. Я 3 роки займалася і на перших змаганнях отримала перше місце. Я була дуже рада цьому. На других змаганнях теж, у тому ж самому році я теж була. Це було 2 роки тому.
Неможливо пройти повз наймолодшого учасника Трофима Дамаскіна. Трофимчику всього 8 років, а він вже з такою завзятістю підіймає 9-кілограмову штангу і дуже хоче бути таким же сильним, як і його тренер Олександр Удовицький, якого хлопчик називає просто Сан Санич.
Мне не страшно поднимать штангу, потому что мне это подобається.
Переможці міського чемпіонату традиційно будуть відібрані для участі в чемпіонаті з важкої атлетики Дніпропетровської області, який відбудеться 8 квітня, та чемпіонаті України, який проходитиме з 30 квітня по 6 травня у місті Луцьк.